Свердлять дошки та пиляють їх на частини. Волонтери з громадської організації «Зміст» роблять вуличні меблі біля сільського клубу у Старому Білоусі. Планують зробити тут тенісний стіл та дві альтанки з лавками, каже архітектор-дизайнер Олександр Петюр.
Меблі – це як одна із можливостей наших, ті фінанси, які були доступні, організувати якийсь осередок саме на вулиці, щоб молодь та сама, і не тільки, можливо, молодь, могли приходити, грати в теніс, якось відпочивати, посидіти.
За словами співзасновника громадської організації Артема Мельника, вони хочуть відновити місцевий клуб. Почали з облаштування простору навколо нього. Волонтери розробили проєкт, гроші на це отримали від Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція».
Бюджет дуже невеликий, буквально 10 тисяч доларів. Тобто ми розробили проект, замовили матеріали.
До виготовлення меблів долучилися й місцеві жителі.
Ми вирішили залучити людей до створення чогось нового, щоб вони більш були якби залучені саме руками, щоб у них був час подумати, як краще розвивати громаду, як краще розвивати Старий Білоус.
Юлія Ільєнко також місцева. Вона очолює Центр культурних послуг Новобілоуської сільської ради. До цієї громади входить і Старий Білоус. Каже, мріє про те, щоб тут було більше простору для молоді.
У нас дуже молоде село в тому плані, що проживає дуже багато дітей, молоді і близько 3400 мешканців. Є ліцей, садочок, в якому навчається багато дітей, і тому немає місця для дозвілля і проводження, ну, якби, вільного часу для дітей і молоді. Тому це проблема дуже актуальна. Я думаю, що тут будуть збиратися і проводити час наші мешканці.
За словами Артема Мельника, спочатку вони провели опитування серед жителів Старого Білоусу, запитавши, який саме об'єкт вони б хотіли відновити. Найбільше голосів набрав сільський клуб, який останніми роками повноцінно не використовувався. Тут облаштована лише одна кімната, де проводять активності для дітей.
На основі цієї інформації ми розробили архітектурний проект екстер'єру та інтер'єру будівлі. Це ескізний проект.
Фінансування вистачило на проєктну частину та вуличні меблі, каже Артем Мельник.
На цьому етапі ми поки що завершуємо, будемо далі шукати можливості для продовження. Мені якби важливо, щоб область розвивалась, щоб діти змогли приходити, щоб не відбувалося виїзду людей з громад.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.